Одинадцята ранку. Ялинку розпочали прикрашати зверху. Спочатку гірляндами. За словами декораторки Наталії Сливки, на дереві цьогоріч буде дванадцять синіх та дванадцять білих гірлянд. Жінка прикрашає головну ялинку Берегова вже вдруге. Минулого року робила це теж в кінці листопада.
Минулого року у нас також були кульки, сніжинки, але були червоні кольори – білий, золотий, червоний, і все місто було в цих тонах. Цього року ми змінили колір, ми наші атрибути, які вже куплялись минулого року, просто їх перефарбували під, під наш колір цьогорічний. У нас ялиночка буде білі, золоті, срібні, голубі тони, такі кулечки. Колір ми підбирали спеціально, виводили один колір. Хотілося якогось такого ніжного-ніжного, гарного, такого домашнього.
Тобто нових іграшок немає?
Немає нових іграшок, но тільки гірлянди додавалися.
Уже шостий рік поспіль, за словами помічника міського голови Михайла Ляшка, ялинку Берегову дарують місцеві жителі.
Ми звертаємося до людей, часто через Facebook або через засоби масової інформації, щоб люди допомогли в питанні, де можна взяти ялиночку. Так само сталося і цього року. На вулиці Молодіжній, п'ятнадцять проживає Томчик Світлана, яка подзвонила і сказала: прошу, якщо потрібно місту ялиночку, є. У нас починаються католичні свята, так називаємо Адвент, і цього тижня в неділю буде встановлено першу свічку, і тому нам необхідно трошки до того встановити ялиночку, щоб вона, <clears throat> ну, щоб відповідала е, цим святам.
Ялинку на площі Кошута в Берегові мають завершити прикрашати у суботу, двадцять сьомого листопада. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.